Мумія Путіна, руський мір у сховищах Курська та ракета «Тризуб». Ми зібрали найцікавіші ваші коментарі та запитання на наші гарячі новини за попередній тиждень. Сподобалось вам відео, як палало на аеродромі в Курській області?
Нова система П П О зупиняє ракети пиками російської авіації. Дивіться, як гарно працює. Слово нашому кореспонденту по неволі з місця подій. Дякуємо, дуже інформативно.
Дуже гарно горить, побільше б таких ракет. Як кажуть у повідомленнях Сил оборони України, далі буде. А ось глядач з ніком Влад нас критикує за оцей фрагмент.
Сижу в машине, дежурю, получается. Ну, эта штука там работает, дизель работает. Все. Я сижу, думаю, что делать.
Так, друзі, ви все правильно зрозуміли. Цей бевзь на позиції П П О вирішив тіктоки познімати. Ну а для українських спецслужб після цього знайти, де відео було зняте, не склало жодних проблем. Боже, храни тікток і тупість російських військових.
Як виявили вороже П П О, глядачам Ютуба не потрібно знати. Головне, що виявлено і знищено. Цілком слушне зауваження. І ми б ніколи не дозволили собі відкрити деталі військових операцій. Однак в даному випадку, на момент підготовки випуску, це вже не було таємницею. Проте це нагадування українцям, що не можна знімати військові об'єкти, техніку та місця їх розташування. Багатьох зачепила новина про те, як росіяни знищують російське ж місто Суджа.
Шокуючі кадри того, як російська армія визволяє Курську область. Ось місто Суджа. Каменя на камені нема, але залишаються росіяни. І армія про це, звісно, знає, от тільки їм плювати.
А когда это случилось еще раз? В четыре утра. А вы в этом доме, да?
Вот мы рядом живем, вот наши два дома.
А теперь, а теперь же что будет?
Сначала загорелось.
Где же вы будете жить?
Не знаю. Мы сами ничего не знаем.
Ми сказали, що кожний сам вирішує, чи співчувати росіянам, чиї домівки знищила російська армія. І багато коментарів були однозначними. Пощади нема. Отримали те, чого бажали іншим. Бумеранг має властивість повертатися. Коли через ту ж Суджу заходили орки, їм аплодували. А коли ж ті орки почали бомбардувати ту ж Суджу, а нас-то за що? Українці, які змушені через постійні російські удари ховатися у сховищах, звісно ж, звернули увагу на жительку Курську, яка скаржилась на руський мір у підвалі свого будинку.
Э, Убежищ нет. Вот нам типа в, то- в этом, в подвале прячьтесь. У нас там недавно прорвало канализацию. Ну как недавно? Это мы, мы только уехали в отпуск, это уже почти месяц. У нас до сих пор по всему э, нашему дому э, несет канализация говном. Вот, понимаете, скажу, как есть. То ли там течет до сих пор, а может оно и, я не знаю, когда оно высохнет даже. Ну как там можно прятаться?
Глядач з ніком Микола знає, як швидко вирішити проблему курчанки. В підвалі вона ховається, а портрет царя там є? Якщо є, то все тіп-топ. Так може це не каналізацію в підвалі прорвало? Може це просто портрет вождя замироточив? Розсмішили вас пригоди Соловйова і бабки на Донбасі.
На Донбасі бабка накинулась на Соловйова. Ні, на жаль, не з ножем, а з криками щастя. Таке враження, наче Путіна зустрічає. Тут би, до речі, бункерному попереживати, Рудольфович явно мітить на його місце. І навіть народ починає в себе закохувати, готує бунт, по-любому.
Дайте вас обнять, Господи. Ой, как любили вас смотреть.
Спасибо. Сейчас тоже можно.
Не дают, нам же света нет.
Сейчас будет. Все будет
Ну, по телевизору, да.
Бабка ніби обняла, а сама закляття наклала. Соловей, бережися. Соловйову нічого боятись. Він же і так проклятий. Знову акторку запросили. Постанова. Ви вже припускали, що Соловйов унітази із собою возить. Міг і акторку привезти. Це Симоньян прикинулась бабкою. А що, може й так. Щоб торгувати обличчям на пропагандистських каналах, треба бути передусім актором, а не журналістом.
Не верю. Ну не верю. Паниковский не обязан всему верить, Шура.
Не залишилось без вашої уваги, як пропагандист Соловйов намагався виправити плутанину з територіями, критикуючи таким чином навіть Путіна.
Прекратите затягивать в российское информационное поле абсолютно ложную повестку. Каждый раз, когда я слышу, что вот есть удары по классической русской территории, а есть по новому, нет такого определения. Есть конституционные, четко прописанные территории Российской Федерации. И каждая пядь нашей земли свята, где бы она ни находилась.
Хай росіяни у своїй конструкції приєднають до себе Аляску та починають захищати свої ісконні території. Чи це слабо? Страшно. Може у відповідь прилетіти. А ось один із наших глядачів залишив гнівний коментар. Багато українців втрачає рідних, а війну припиняти не хочуть, а хочуть території зберегти ціною життя людей. Лайно та пропаганда.
Що ж, можна зрозуміти, що ви переймаєтесь життям людей, які важливіші за території, адже кожне життя безцінне. Але якби проблема була лише в територіях. Насправді території Путіну не потрібні. Він хоче знищити саму Україну як державу і українців як народ. В його хворій уяві українці – це лише зіпсовані руські, яких силою і терором треба виправити. А хто не захоче виправлятись, ті будуть знищені. Не вірите? А пригадайте, що відбувалось на окупованих територіях у перші тижні та місяці повномасштабного вторгнення. Катування та вбивства за найменший натяк на проукраїнську позицію. І зараз на окупованих територіях все це продовжується. На тих людей, хто відкрито назве себе українцем, там чекають або смерть, або в кращому разі фільтраційні табори. Тому направте своє обурення не на тих, хто захищається і бореться за виживання, а на окупантів та вбивць. Багато уваги минулого тижня приділялося російській ракеті «Орєшнік», а пропагандисти то взагалі їм махали без перестанку.
Пропагандист Попов висунув язика аж до Берліна, тільки погляньте, стоїть і рахує підльотний час так званого «Орєшніка» до європейських столиць, так і просить, щоб його по тому язику буцнули.
Никакие современные системы П В О сбить «Орешник» не в состоянии. Отсюда, возможно, название. Ракета способна раскалывать любые цели, как грецкий орех.
Глядачка з ніком Світлана порадила пропагандистам освіжити пам'ять. Краще перепокажіть «Сармат» у Плесецьку. Світлана нагадує, що двадцятого вересня під час випробувань на космодромі в Плесецьку вибухнула інша аналоговнєтна ракета «Сармат», причому прямо у пусковій шахті. Крім того, вас надихнуло, що в погрози можна грати, так би мовити, вдвох, і в разі чого по Москві теж є чому прилетіти.
Попов, звісно, любить полякати Захід, але от чомусь він не показує, що було б з Росією у разі такого удару. Але нічого, ми покажемо, нам не складно.
Imagine a single Trident two missile launched toward Moscow,
Уявіть, що всього одна ракета Трайдент два запущена на Москву і всі вісім боєголовок спрямовані на одну зону для максимального ефекту.
with all eight warheads targeting the same area for maximum effect.
Любий святий Миколаю, я дівчинка за тридцять плюс, вела себе добре, допомагала іншим. Принеси мені, будь ласка, в подарунок ось те, що добрий дядя на відео показав. А що, чудеса трапляються. Дорослим дівчаткам дорослі подаруночки. Трайдент, якщо шарахне, то буде чути весь світ. Головне, щоб росіяни почули. Ракети Трайдент, між іншим, винайшов українець, в перекладі «тризуб». І це правда. Одним із розробників міжконтинентальних триступеневих балістичних ракет «Трайдент», що з англійської означає «тризуб», був вчений українського походження Богдан Тарас Гнатюк. Розробка ракети для підводних човнів велася в сімдесятих роках минулого століття. Ознайомившись із технічним завданням, доктор Гнатюк тоді сказав: це один з найбільш складних і сміливих інженерно-конструкторських проєктів, який можна собі уявити. Зараз на американських підводних човнах стоять ракети «Трайдент» другого покоління, прийняті на озброєння в дев'яностих.
А цей наш сюжет примусив вас задуматись, що з Путіним.
Журналісти Більд звернули увагу на те, що за майже вісім хвилин промови кремлівський диктатор не поворухнув навіть пальцем. І тому вони припускають, що або відеомонтаж, або в Путіна паралізовані руки через хворобу.
Життя штука складна. Сьогодні Путін запускає «Орєшнік», а вже завтра може дати дуба. Так, захоплення в Кремлі ботанікою може до добра не довести. Тим більше, що багато хто починає думати, що вождь взагалі липовий. Це він виліз з холодильника і ще не відмерз. Для того, щоб грізно ворушити бровами, не обов'язково відмерзати. Щось його часто паралізує, а він все здоровий. Те, що Путін може рухатись і плямкати губами, ще не означає, що він здоровий. Он у мавзолеї в Москві Ленін лежить, так він теж виглядає як живий. Ну і замість прощання ще один коментар від нашого глядача. Захочеш підняти собі настрій, треба дивитись такі новини. І не тільки дивитись, але й ставити гарячим новинам вподобайки, підписуватись і лишати свої коментарі.